В цьому фільмі один чоловік пропонує одній сім'ї: от вам механізм, тут кнопка. Нажимаючи цю кнопку, десь в світі незнайома вам людина загине. А ви отримуєте мільйон доларів. Це метафора того, як приймати рішення, особливо в ситуації, коли от зараз війна в країні і дуже критична ситуація геополітична. Тобто кожен наш намір і кожне рішення, воно має наслідки. Але, відповідно, не всі задумуються, що вони отримують як вигоду, а що буде наслідком. Якби ми задумались, ну от в цьому фільмі явно кожен, подивившись, пойме, як наслідки отримати мільйон, якусь вигоду, і наслідки, що хтось загине, і потім ця коробка йде далі, і вона переходить в інші руки, і вже незнайомі вам люди нажимають на цю кнопку або ні, тобто може загинути хтось з вашої сім'ї або ви, то тоді, в принципі, кожен би задумався більш тщательно, що і яким чином він робить, чи каже, чи які рішення він приймає.